Що, на твою думку, подібне між польськими та українськими фільмами? Що між ними спільне, а що відрізняється?
Мені здається, що в українському кіно, вже так технічно кажучи, більше діалогу. Польські фільми часто мовчазні. Польські творці намагаються виразити себе головним чином за допомогою образів, тоді як в українських фільмах розмови все ще відіграють важливу роль. Я переконана, що в українському кіно більше гумору, ніж в польському. В ньому.
Правда?
Так.
Це дуже цікаве зауваження.
В ньому присутньо більше самоіронії, ніж у польському кіно. Мені здається, що польські творці хочуть розповісти свої історії настільки серйозно, що, можливо, іноді їм бракує трошки іронії. Я також дуже люблю польський кінематограф. Намагаюся дивитися всі польські фільми, які виходять протягом року, щоб теж розуміти, що відчувають творці та у якому напрямку ми рухаємось, подібно з Україною.